Послухайте, будь ласка, інтерв'ю старе, воно датоване десь початком цього року, але суть не в даті, а суть у сказаному саме.
Ми боремось, ми живемо, ми робимо все, щоб наблизити мир. Ми до цього ближче і близько, як ніколи. Як ніколи впродовж цих 3 років війни. Ми відстояли свою державу, незалежність, країну, столицю, багато різних міст і сіл. На жаль, ми втратили багато людей. Я дуже пишаюсь героїчними нашими людьми. Хто міг все це уявити? Ніхто. Хто міг про все це знати, про всі ці наслідки? Ніхто.
Хто міг знати, хто міг передбачити наслідки, хто міг про таке розказати? Та ніхто. Це так зворушливо, це так торкається серця. Ні. Нещодавно в Сполучених Штатах Америки вийшла книга відомого і впливового американського журналіста «Останній політик». Книга присвячена каденції президента Байдена. Сам цей журналіст, він доволі впливовий, очевидно з книги, що він був навіть допущений до центру прийняття рішень у свій час. Так от, останні глави, що природньо цієї книги, присвячені саме російській агресії проти України. І які там цікаві моменти описані. Американська розвідка перехопила не просто відеозйомки концентрації російських сил на наших кордонах. Ну, навіть така відеозйомка стала для адекватного президента величезним усвідомленням того, яка загроза нависла над його країною. Але це була не просто відеозйомка, це був повний план нападу Росії на Україну. І пан Бернс, голова ЦРУ, який приїхав в Київ і спілкувався з президентом нашим, і, як сказано, з українською стороною, багато разів повторив: це Гостомель, Гостомель, це буде Гостомель, це буде Київ. Саме ці слова і цей напрямок згодом повторив президенту Зеленському держсекретар США, а ще за кілька днів президент Байден. І який же був шок, здивування і нерозуміння зі сторони американських політиків, розвідників, американських військових, коли після озвучених фактів з Гостомеля була виведена спеціальна бригада, озброєна стінгерами для захисту цієї країни, і переведена на схід. Так от, він все знав. Всі його відосики, які він записував, починаючи з кінця осені 21-го року, всі його звернення новорічні, всі його покатушки в Буковелі, всі його посиденьки з Єрмаком, всі останні відеозвернення напередодні страшної війни – це все відбувалося на тлі страшного знаття. Десятки тисяч людей ще живі, але вони вже приречені.